Доброго здоров'я! Грудень добігає кінця, ми в лісі, <laughs> тобто з краю лісу. Далеко заглиблюватися не будемо, гуляємо. Ось, припав до землі, качається, тільки що нападав на мене. На, на, так хочеш мою різку. Треба її змервити. Підійдемо до вербу, планую зайти ще в ліс з краєчку, рушаймо. Знайшла гливки на вербі, супер мініатюрні, але акуратненькі. І я дивлюсь, якби на слідуючий рік вони б більші тут з'явилися, так шансів не особливо. Подивіться, скільки хмизу валяється і скільки пеньків. Ріжуть посадки. Людям треба топити. Заберем, що є. Свіженькі. Залізла вниз в полеглі комиші. Тут води немає, можна пройти. Ідемо ось до тих повалених верб. Як приходиться трудитися, щоб шукати гриби. <laughs> Була б я Мухтаром, <laughs> я б уже збігала, все подивилась би і назад повернулась би. <laughs> Мої труди виявилися даремними. Верби і похилені, і обламані, і розкарячені старі, але спори грибів сюди не долетіли. Грибів немає. Що ж, треба повертатися. <laughs> Зайдемо в інші місця. Отак ми і ходимо з Мухтаром. Мухтар швидко бігає. Ви бачите, трава поживна ще. І постійно помічаю, що Мухтар їсть оцю траву. Таку жорстку, широкими лопастями, травинками пасеться. Навіть взимку пасеться. І навесні, і влітку він їсть отаку траву.
Весь час мріяла потрапити в цю вербову низинку, вона мені майже снилася. Думаю, зайду, а тут гриби, повалені верби, трухлі верби. Гриби по-любому повинні бути. Зайшла, потрапила сюди. Нічого. Ідемо далі. Ідемо далі. З грибів тут лише упавші головачі. Мухтар підняв лапою. Димлять, спори пускають. Ох, і цікаво. Підмаренник живий в цю пору. Майже новий рік. В'ється, чіпляється, як почепився за стебла будь-яка, стебла вже висохлі, а підмаренник є зелений, радується життю, не дивлячись ні на що, ні на холоди, ні на заморозки. Оце витривала рослина, підмаренник чіпкий. Уже не рано, але діамантова роса на кущиках трави блищить, як сльозинки нанизані на травинках. Вийшла я з вербняків, іду от туди вище, там є осики, подивимося ще там. Сьогодні похмура погода, пасмурно, але все одно гарно на природі. Де ж це наш Мухтар? Десь погнав вперед. Мухтар! Мухтар! Он, нарешті, я, я вже розпереживалась. Є. <laughs> Що ти такий неслухняний, далеко забігаєш? Мої розрахунки правильні. Тут є осики, є й пошкоджені дерева, але безгрибні.
Дивимося ще. Якась пташка використала <laughs> тріщину в осиці як тиски. Затиснула туди шишку, щоб зручніше було видовбувати звідти зернята. Лайфхак пташиного чи білчаного світу. Осичина, і останнім часом помічаю на стовбурах саме осик, чи то тріщини, чи якісь пошкодження. І круг цих пошкоджень, якби чорна гниль, якби береза сказала б, що зароджується чага, але тут не те, щось не дуже гарне твориться з осиками. І я так розумію, що то від надміру вологи. Якщо грибник взимку повертається на місця, де він активно влітку різав гриби, як ви гадаєте, він маньяк чи ні? <laughs> Та щось таке близько до того. Я тут нарізала багато смачних лугових опеньків. Знакове місце для мене. А ось грибок, який росте до цих пір, і, до речі, дуже схожий зверху на лугового опенька. Це якась полівка, це не луговий опеньок. Дивно бачити перед Новим роком грибочки схожі на лугові опеньки. Я ще й не повірила своїм очам, раптом луговий опеньок. <laughs> Відірвала, розтерла, понюхала – ні! Не луговий опеньок, а зверху схожий. Ще й безсмертник живий. Чоловік не заготовив його багато. Влітку, в пору ту, в яку він цвів. І зараз ходив на поле і, і такий чорний приніс. Я йому хоч світліший заберу. У нас грибки на зламаній березі. Що це таке? Це гливи.
І не ті, що треба. Це рідкісний, виявляється, вид гливи помаранчевої, не часто зустрінеш. Ану. Так, вже починає набувати неприємного запаху. Хотіла попробувати, я брала, щоб попробувати, але гриби були розмоклі тоді. А тут теж, мабуть, такий запах. Оцей, до речі, ще якось фруктами віддає. Гриби вважаються неїстивними із-за грубої консистенції та поганого запаху. Ось тут <laughs> явно молоденькі, молоденькі добре пахнуть. Тут молоденькі. Вони з'явились давно і вже, мабуть, запах свій розтиражували на всі гриби. Оці старші, у яких запах не дуже. <laughs> А там у нас лампочки. Гриби як лампочки висять, як гірлянда до Нового року. Це трутовички березові, березова губка. Дивіться точно, як новорічна гірлянда розташувалися. Навіть і ламати не хочеться, хай ростуть. Тут на березовому пеньку виріс траметес різнокольоровий. Ні, не різнокольоровий, це траметес охряний, дуже схожий на різнокольоровий, але у нього товстіша шапинка, набагато тяжча, <laughs> ніж у траметеса різнокольорового. Гриб теж дуже красивий і якісь лікувальні можливості має. Траметес охряний. Що таке охра? Це натуральний пігмент коричневого, жовтого, бежевого кольору. Скажімо так, глина добувається із землі. Ось цей траметес також кольору, як вохра. Трошки спустимося туди, там теж вербнякове місце. Подивимося там. Мухтар знайшов водичку, п'є.
А ми обдивляємося гриби. Чергове вербнякове місце. Тут минулого року була фламуліна, води не було. Цього року, як бачите, порожньо. Тільки зарості. Неприємні без фламуліни. Повертаємося. Якось я і не планувала сьогодні опинитися трохи далі в лісі, заглибитися. Не робіть так. Але тут росли гігрофори минулого року. Я їх знаходила ще в січні і хотілося подивитися. Нічого не видно, крім гарного лісу. А ні, <laughs> гігрофори є. <laughs> Радий грибам на безгриб'ї, на зимовому безгриб'ї. Ось вони. Я їх брати не буду. Не заважай. Мухтар, Мухтар розвалив ось уже. Хоч бачимо красиві грибочки. Подивіться, які вони милі, гігрофорчики. <laughs> Не терпиться Мухтару дістати гриб. Нащо він йому, він сам не розуміє цього. Отакий гігрофор ще можна аж геть з'їсти, до речі. Він в непоганому стані. Тут дуже приємний, світлий, маслюково-рижиковий ліс, але чомусь в сезон <laughs> я тут ні разу не була. Не встигала. Чомусь Мухтара переклинило. <laughs> Чіпляється до мене, гуляється зі мною. <laughs> А я з ним стала гулятися. Пішов. <laughs> На, на, на. Отак. Ідемо далі. Вийшла я на край лісу до селища, нікому не раджу діяти так, як я. Заглиблюватися в ліс в кінці грудня – це необережно, якщо сказати м'яко. Тут в посадці бачу чагу. Величезну. Але вона дуже близько до землі. Брати таку чагу не слід. І ще якісь грибочки бачу.
Чорні пластинки вже, білий верх, вже трудно зрозуміти, що то таке. <laughs> Що? Як тільки включається камера, так ти кінозірка. Гриби ми сьогодні дуже старались знайти, їх бачили, а деякі й брали. Дякую, мої любі глядачі, що були сьогодні з нами. Здоров'я вам та миру!